Сучасна спортивна локація європейського рівня в Ужгороді. В обласному центрі Закарпаття на базі наукового ліцею відкрили новий об'єкт спортивної інфраструктури. Завдяки коштам меценатів, міжнародних партнерів, громади й УАФ за підтримки держави реалізували ініціативу з будівництва нового гуртожитку на 50 осіб, реконструкцію великого футбольного поля, створення баскетбольного майданчика, трибун для вболівальників. Загальна вартість проєкту майже 48 мільйонів гривень. Для його втілення з обласного бюджету спрямували 13,8 мільйонів, ще 4 мільйони 735 тисяч гривень виділило Люблінське воєводство.
Сьогодні дітки з усієї України будуть мати можливість на якісній спортивній інфраструктурі займатися спортом. В цілому для Закарпаття це є серйозний виклик. Ми повинні створювати ще більше спортивної інфраструктури, тому що найменше тривог, слава Богу, тут. І надіємося на справедливий мир, що у них взагалі вже не буде. Ну і немає комендантської години, і відповідно дітки мають можливість тут займатися постійно.
На відкриття нового об'єкту спортивної інфраструктури завітав і очільник Української асоціації футболу Андрій Шевченко.
Я пам'ятаю, коли я перший раз приїхав сюди, ми розмовляли і малювали плани. Сьогодні ми бачимо, що цей проект реалізовано. Віктору, я хочу подякувати тобі за ідею, яка появилась в тебе, і за допомогою всіх ми змогли реалізувати.
Сучасний спортивний простір дає змогу не тільки тренуватись дітям, а й проводити різні змагання на високому рівні. Тому не випадково на відкритті були не тільки учні ліцею, але й спортивні команди Ужгорода.
Це заклад для молоді, це заклад для розвитку здорового життя молодих людей, які будуть творити наше майбутнє. І як буде заложений фундамент, наскільки вони пройдуть випробовування спортом, фізичною культурою, настільки вони будуть в майбутньому легше їм буде жити. Для закарпаттів це гордість, це радість, а для спортсменів нормальні умови для заняття спортом.
Проєкт реконструкції Ужгородського наукового ліцею Закарпатської обласної ради ляже в основу концепції проєктів, котрі планують реалізувати в областях у 2026 році. Усе задля спільної мети – виховувати здорове покоління українців.